Пагін рослини. Пагін – вегетативний надземний орган вищих рослин, який складається зі стебла, листків і бруньок. Пагін відростає від кореня, що втримує його в наземному середовищі. Стебло – вісь усього пагона. На стеблі тримаються не лише листки та бруньки, а й квітки і плоди. Воно забезпечує транспорт води з розчиненими в ній мінеральними та органічними речовинами до органів рослини. На стеблі добре помітні вузли й міжвузля. Вузол – місце прикріплення листка на пагоні. Ділянку пагона між вузлами називають міжвузлям. Листки – бічні органи пагона, основними функціями яких є фотосинтез, повітряне живлення, газообмін і випаровування води, транспірація. Уявний кут, утворений стеблом і листком вище від вузла, називають пазухою листка. На верхівці пагона й у пазухах листків розташовані бруньки, зачаткові пагони. За спрямованістю росту розрізняють такі пагони: прямостоячі, висхідні, чіпкі, виткі або в'юнкі, повзучі тощо. Пагін виконує важливі функції, бере участь у фотосинтезі, розмноженні, здійснює газообмін, забезпечує винесення листків до світла, транспорт речовин, виділення продуктів обміну тощо.